Фотоапарати радянської епохи гармонійно доповнені ретро-світлинами. Таку експозицію на розсуд містянам запропонували працівники Конотопського краєзнавчого музею. Погодився надати для виставки свою колекцію фотокамер минулого століття й Сергій Карнаух. Шедеври фотопрому не мають пилитися в шафах і на горищах, каже чоловік. Колекціонувати ці своєрідні машини часу його надихнула любов до історії і фотографії.
Для меня это тот инструмент, которым, которым писалась история. А поскольку я историк по образованию, <laughs> то и люблю фотографировать, э, параллельно с, с фотоискусством, если там будет громко ска-, не громко сказано, занялся коллекционированием. Потому что очень жаль, когда эти аппараты пылятся где-то на чердаках, и они просто умирают. Я считаю, что это сейчас вторая жизнь у них.
У конотопської публіки виставка викликала досить жвавий інтерес. Багато хто згадував, як робив перші знімки на легендарну «Смену». Любителі фотографій навіть дискутували про якість апаратури минулого століття і сучасної цифрової техніки. Виставлені зразки важко використовувати за призначенням, розповідає власник колекції, але деякі апарати все ж мають шанс на друге життя.
Конечно, в прямом назначении их уже использовать трудно. В основном покупают и, э, с точки зрения коллекционирования или использования оптики на цифровой технике. Ну, вот это в основном касается зенитов, зеркальных фотоаппаратов.
Колекцію Сергія Карнауха організатори виставки доповнили й фотоапаратами, які зібрав конотопський волонтер Сергій Безлюдний. Нагадаємо, останній свого часу обміняв їх на бронежилети, дві кевларові каски. Одна з них уже врятувала людське життя. Тож залізяки свою місію виконали, радіє волонтер.
Если коллекция будет на всеобщем обозрении, конечно, не зря потраченная работа, то есть труд не, не пропал даром. Ну, еще, конечно, радостно от того, что этот труд защищает чью-то жизнь. Есть уже у нас каска, которая уже спасла человека, то есть не зря.
До історичних світлин з краєвидами Конотопа варто додати знімки, зроблені на Майдані і в зоні проведення АТО, вважає Сергій Безлюдний. Тоді експозиція отримає нове соціальне звучання і наповниться глибоким змістом.
Будет правильно, если сейчас у нас добавится фото в этой коллекции, добавится на этой выставке, добавится фото с Майдана и именно из зоны АТО. Это было бы очень сейчас своевременно и правильно.
Побачити мініатюрні машини часу і ретро-світлини конотопці можуть у холі міського центру культури і дозвілля кінотеатру «Мир». Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».